Так, ну що, всім привіт! З наступаючим новим роком. Я не могла е, дочекатися е, вже цього моменту. Мені приїхала посилка з Тему. Я извиняюсь зарані за звук і за е, таке от освітлення шикарне. Е, мені дуже сильно кортіло розпакувати посилочку з Тему, бо я тільки сьогодні її отримала. Розетка працює до четвертої години, і ми з чоловіком тупо гнали, щоб її отримати. А там така черга була, що жах.
О, congratulations.
А, давайте подивимося, що тут. Отакий от пакунок у нас величезний. Не знаю, я надію, що щось чутно, да? Може, музику прикрутить? Чи, а ну, ні, так ще гірше, да? Ладно, оставляємо, <laughs> як є. Ну що, рвем? А, щас нігті.
Може допомогти?
Нігті всі там щас лишаться. Ого. <laughs> Так, почнемо. Перший лот <laughs> це Лед лампа. У нас вже є такі. Це, коротше, мама захотіла купити на подарки. Це дуже крута штука, вона е, на магнітах, е, і ці магніти на скотчі, і ти можеш їх отак отут повісити, наприклад, е, да, до будь-якої поверхні, і коли блокаути, то дуже прикольно.
До будь-якої поверхні приліпити.
Ну, типу, ти ходиш, є датчик, який е, фоторельєф, да, він правильно називається?
Ну, фотореле якесь.
Фоторельєф.
Фоторельєф. Так, фоторельєф, не рельєф. Якщо ти рельєфний, воно включається.
<laughs> Да.
А якщо маленький, ну, треба трошки більше їсти.
В общем, розпаковувати не будемо, бо то не нам.
Так розкажи людям, що і заряджати ж можна, може хто не знає.
А,
Їм воно на акумуляторах і можна заряджати, і знімати з цих магнітів, і заряджати, і знов ставити.
воно впало, здається. А, ні, нормально.
Воно в чехлу, в чехлу.
Да, дуже класна штука, тому замовили он <laughs> дві.
Дві. <laughs> Чи три.
Ой. А, я отут от прикріплю, кстати, як вони виглядають. Щось я вся в волосах вже. О, там подарунок для мого чоловіка коханого. Не, не дивимося.
Мені вийти?
Це що? Це, а, це скло на айфона, я так поняла. Хорошо. Хорошо, що воно є.
І пінопластова коробочка.
Да. О, о, знаєте що? Це бляха-муха. Щас Женя буде казати, що я замовила якусь хрень. Ну, собственно, як всі з Тему замовляють щось ненужне, да?
Угу, угу.
Ні, ну це нужно, посмотрите. Це <laughs> така от штучка, присосочка, вона Позаду на клейкому такому, ну, коротше, ти її ліпиш отак от на телефон, а телефон ліпиш кудись до дзеркала, не знаю, чи до якогось скла. І знімаєш себе, там можна танцювати.
О, так це прикольна штука.
Отак от, от, отак приліпив собі. О, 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 посмотри, <laughs> посмотри.
Головне, щоб не, не відірвалося.
<laughs> Дивись, як вона тепер тобі на машині красиво виглядає.
Як ви гадаєте, його можна буде зняти назад, чи це вже назавжди? Пишіть в коментарях.
Сподіваюся, що можна. Нас хоч видно тут. Ладно.
Мене ні.
Тебе не видно. А це що? Е... Блін, а що це? <laughs>
Подарунок тобі від китайців.
Я щось вже...
Мали... Маленька атомна бомба.
Я зам... <laughs> Нащо ти?
Ти знаєш для чого. Для ворогів.
Нащо ти таке кажеш? <gasps> Знаєте, що це? Це для Сімбочки подарунок. Ми дуже довго його чекали. Блін, посилка з Тему їхала місяць. Ви уявляєте, місяць. Тому, хто хоче замовити щось перед новорічними святами, не робіть цього.
Шановні українські чиновники, будуйте в Україні заводи, розвивайте промисловість, бо це з Китаю замовляти, це, ну, взагалі нонсенс якийсь. О, вау.
Сюди наливається водичка.
Угу.
А от тут пімпочка включається, так зрозуміло. А отут підзаряджається.
А туди горілочка там ще друга.
І цим масажується кіт. В общем, кота можна масажирувати, а можна розчесуватися, я считаю.
Ти думаєш, воно буде знімати шерсть з нього? Якісь вони такі рідкі оці.
Ну, з мене шерсть може зняти, а з кота не знаю, перевіримо.
В тебе немає шерсті. Ну, прикольно виглядає.
Я правда, я думала, що воно буде виглядати трошки естетичніше.
Хтось, може, користувався, пишіть, як вам. Та чого?
І пакування теж.
Тобі не подобається?
Ну, бачите, тут вушко. Красиво.
Пивко можна відкривати.
Можеш запхнути назад. А, ще одна лампа, <laughs> але вже поменше. Так. Далі. Що це у нас таке? А, <laughs> це, знаєте, ем, люди використовують частіше за все на плитку. Я забувалася слово.
Для плити газової.
Для плити газової люди використовують ем, так, взагалі люди використовують фольгу.
Такі коврики, я не знаю, як я
Але щоб у вас не було фольги, можна використовувати такі от прикольні чорні килимки. І, ну, типа, отак воно кладеться на плиту, тут оця от штучка від плити, комфорка, да, спасибо.
Комфортно. Будь ласка.
І воно <laughs> весь, вся їжа, коротше, тобі отут. Потім струсив, можна погодувати пташок, там, котів, собак. І дуже зручно, між прочим.
За місяць можна на вечерю назбирати, да.
<laughs> Да.
От, да.
Ну, бажано готувати, щоб у вас їжа залишалася <laughs> на пательні, там, <laughs> на сковорідці.
Ну, іноді можна промазати.
Ну, так, так. А воно багаторазове використання, знаєш? Його можна, типу, зняти і помити?
Да. Да, оце ж я нову взяла, бо в моїх.
Люди, дивіться, вибирайте собі класні штуки, бо я раніше, як жив у своїй бабусі, то у нас фольга була в обіході.
Да. Бачиш, фольга взагалі погана штука. Так, наступне. Це отакі от штуки, вони чіпляються е, за чехол телефона. Отут отакий от е, крючочок. Ну, може, хтось бачив, я не знаю. У мене на телефоні отут постійно висив, віс, ві, висів шнурочок.
Висів.
І в мене була до цього силіконова така штука, вона е, погана дуже, вона тріснула.
Зламалося.
А оце от тканеві такі. Краще замовляти тканеві або залізні. Да, дуже полезна штука. Наступне. Наступне це... О, <laughs> знаєте, що це? Це ноутбук для кота. Ми коту замовили MacBook Air, от, пожалуйста. Ну, якби в когось в сім'ї має бути дуже хороший ноутбук.
Нова розробка Apple.
А, да. Це Apple вже почала випускати ноутбуки для котів.
Угу.
От, пожалуйста, тут <laughs>
iCat. iCat.
яблучко, все як надо. Боже, давайте подивимося, що там, що там.
Є коти. Нарешті Сімба почне працювати.
Блін, щось воно таке якесь непонятне. А. І що, все? Я думала, що воно буде, типа, як реально ноутбук. Воно ще... Воно відкривається взагалі? Ага. А, блін, це люстерко, я поняла. Ну, тут, типу, можна зідрати ту штуку, і воно буде повноцінне тобі люстерко. Трошки щось я розочарована. За сто гривень я не те трошки <laughs> очікувала. Женя, ти тобі як?
Да, я думав, там флешку можна вставляти, якусь музику слухати.
Ну нічого, для кота нормально.
Котячий вальс якийсь. Ну нічого.
Для,
Перепаяємо там трохи, нічого страшного, перепрошивку якусь поставимо.
для кота хорошо.
Інтерактивчик.
Да. Наступне у нас. Наступне. Надо, мабуть, кудись відкладати, бо я так запутаюсь, да?
Угу.
Ще одна лампа. Пожалуйста. О! Так. О, боже, яка вона огромна. Господи Ісусе, я думала, що вона... <laughs> Знаєш, що це?
Це для кота годувати, да, ти казала?
Це годувати кота. Ну, взагалі, предполагалось, що тут має бути котячий стік. Оце якийсь ласощ, я не знаю, як в нас були в адвент-календарі. І ти його отак от, от, типа, вичвякуєш йому сюди на ложечку, і він отак лиже його. Але я не думала, що воно таке громезне. Ну, це для кого? Для коня чи для корови? Ну, я не знаю, воно дуже велике, звісно.
Можна як ложку використовувати, їсти кашу.
Можна їсти. О, це окуляри для Сімбочки.
Для комп'ютера, нульовка.
Да, от в нього макбук, <laughs> де він? А, у нього макбук і для макбука окуляри, пожалуйста, щоб синій екран.
Угу. Синдром сухого ока, до речі, звертаємо зараз до всіх наших підписників.
Блін, чекайте відоси, чекайте відоси з цими окулярами.
Можна поміряти?
О, я на себе хочу спочатку.
Ну, ну, ні, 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 не підходить.
<laughs> На вухо можеш.
На вухо.
<laughs> Жень, дивися красиво.
Красиво. Угу.
Мені все личить.
Угу.
На голову теж не. На вухо можна так. Ладно.
Та ні, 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 щось трошки не то. Чорна класична оправа.
Дуже мило.
Виглядає елегантно. Але здається, щось там криве.
Я старалась.
Ей, клей якийсь.
Наступне. Це в нас, знаєте що? А ви не знаєте. А я ще скажу, що це. Це е, для провода, для айфона. На Сімба дуже сильно гризе провода.
О,
Я не знаю, в кого ще є такий кіт-гризун.
для айфона, а для андроїда не підходить? Ні, бо люди зараз образяться, подумають, що ми якісь мажори.
Не підходить, чесно скажу.
А для андроїда там, я думаю, теж є, так що шукайте.
Тому що не... Ну, може, є, но ми не інтересувались.
Ми посилання, може, залишимо якесь.
Отакі от е, тут коти є. Видно їх, не видно. Отакі от тут котики. Е, це надівається... А нема тут, кстати, ю ес бі-шки показати?
Немає у нас ніякої.
Ну, коротше, отут от е, ю ес бі, Type-C, як вони там називаються?
А в бардачку відкрий, здається, старий якийсь є.
Ой, не хочу вдягати, ладно, бо потім не зніму.
Пошукай, можливо. Добре.
А оце от наматується на сам провод.
І захищай його, бо деякі коти гризуть всі кабеля, проводи, проводи, <laughs> господи.
І захищаю. Деякі це наш, щоб ви розуміли, що це таке.
Ну, угу.
Це якась, е, е, не знаю, подарок. І, і що саме головне ще тут?
Що на зарядку теж вдягається оце.
Це для блочка. Отакий от котик. Ну, коротше, воно має виглядати. В общем, я тут вам покажу, як воно має виглядати.
Да, в зібраному вигляді.
У зібраному вигляді.
Лего таке.
Можеш, будь ласка, це все запхати назад?
Може, да. Це все мені, спасибо, дякую, дякую. А куди?
Не знаю.
Коробочка.
Да.
Пакетики.
Дивимося далі. Дивимося далі. А далі...
Яка велика коробка. Ти не Санта-Клаус, ні?
<laughs> Далі щось вже нічого нема.
Капець, виходити вже з машини.
Да, далі лишилося кое-що інтересне.
Інтересно. Так що, все, я виходжу вже, все?
Виходь.
Господи боже мій.
Тебе щось...
Піду вдягати на зарядку <laughs> захисний провід. Давайте, до нових зустрічей. Всіх з прийдешнім новим роком. Зі...
Тебе ніхто не бачить.
Ніхто не бачить, і слава Богу, бо я не фарбувався без макіяжу.
Знаєте, що я випхала чоловіка? Бо я замовила йому подарок. Я надіюсь, він там ніде не... Ні, не дивиться. Щось у нас тут горить ця штука. Так. В нього буде подарунок, це класний халат. І отакі от капці з котами. Вони такі милі. Не знаю, мені дуже сподобалося. Не знаю, звісно, як йому сподобається чи ні. Тут лапка, а тут мордочка кота з лапкою. О, звісно. І що ще? І отака от штучка, це косточка. Вона з резиночкою, вона вдягається от сюди от на зап'ясток. І ти, коли працюєш за комп'ютером, а Женя дуже багато працює, бо він адвокат, наскільки вже ви всі в курсі. Отак от, от рука повзає <laughs> з мишкою, і щоб рука не стомлювалася, отут отака от подушечка у формі кісточки. Ну що, хрень чи не хрень? Чи красиві покупки? Кажіть. Все, це все. Ну, звісно, макбук і окуляри — це, мабуть, саме цікаве, що тут було. Напишіть, що вам більше за все сподобалося. Може, ще отака ложка гігантська. Але макбук, ну... А, ні, щітка. Щітка крута. Да? От пишіть, що щітка крута. Бо щітка крута. Ми будемо далі знімати відос, як вона працює. Так що підписуйтесь, слідкуйте. І з наступаючим новим роком, хай у всіх все буде добре і всім миру, спокою та любові. Все, всіх обняла і поцілувала. Всім па-па!